Всім привіт. Таке питаннячко. От до росіян. От ви кажете про велич вашої країни. А що конкретно, от, що значить велика країна? Території, якийсь добробут ваших людей. В чому конкретно проявляється ця велич? Я знаю країни, де при народженні людина отримує гроші, ну, на будинок, на все, що їм потрібно. Вони не платять податків, вони отримують від держави і забезпечують, держава їх забезпечує повністю, надаючи гроші без відсотків на будівництво, на все. Бо там, в тій країні є така ж сама нафта, такі ж самі ресурси, як і у вас. А що конкретно ви, росіяни, отримуєте від своєї країни? Що конкретно от ви, живучи в такій країні, де повно ресурсів, отримуєте від держави, що дає вам право заявляти, що ви велика країна? Що конкретно ви отримуєте від своєї країни, від держави, коли ви все життя відпрацювали і виходите на пенсію? Чи можете ви собі дозволити, як деякі пенсіонери з Європи, мандрувати світом, купити собі якийсь будинок там, де захочете, купити собі гарну машину на своїй пенсії? Чи можете ви собі дозволити на пенсії не працювати і мати повністю все, що ви захочете? Чому от кожної ночі ваша країна витрачає мільйони для того, щоб на ракети, на шахеди, на всяку херню, яка летить до нас в країну?
Ви витрачаєте мільйони на це. А як там ваші лікарні, як там ваші будинки, як там ваші дороги? Як воно все там у вас в Росії відбувається? У вас там все гарно? Вас все влаштовує? Ви взагалі як? Ну, у вас все добре, все класно, все супер. Що вам дає от таку от право називатися великою страною? Що саме вам дає право лізти до нас з війною? Що вам дає право заявляти про, ну, от, про якусь денацифікацію і все прочее, коли ви самі творите таке, що просто жесть? Я не хочу зараз розповідати це все на Ютубі, бо, ну, є своя цензура, і це відео може просто не пропустити. Уже декілька прилітало, як кажуть, попереджень. Але у вашій країні відбувається жесть. Якщо подивитись на те, як ви живете, то, ну, хоча у вас там просто ресурсів завались, але ж вас влаштовує все. Ви мовчите, ви нічого не кажете. І ви йдете ще когось звільняти. Так що вам дає право називатися себе великою країною? Рівень життя, рівень матеріального забезпечення. В чому ви кращі? Де ваша техніка? Де автомобілі, за якими ганяється весь світ? Де електроніка? Де це все? В чому велич вашої країни? Отаке питаннячко. Можете писати в коментарі. До зустрічі!